І всім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, я, Dimon90k. І це знов обновка читунів в Горобот. Я на скіни роблю. Пам'ятаєте, виходила одна частина? Ну, сьогодні я був недавно дізнався ще один код. Після нього дізнав, прийшов якийсь чел, і він мені просто допоміг з кодами. Якщо вам, наприклад, хтось сказав, щоб ви пройшли до боса, якщо ви пройдете боса, вам дадуть супер круту пушку. Ви пройшли боса і вам її не дали, то ви не обіжайтесь на друга чи чела. Просто вам треба ввести один чіт-код, і ви получите її. Навіть зараз докажу. Наприклад, стріляю бронежилет, він ще живий, а йому вже погано. Голови нема. Я там, де бронежилет, пару вистрілів і йому хана, по-моєму. І це чіт-код, це у нас всі поки що чіт-коди. Зараз знайду його тут. Во, це чіт-код на таку зброю. Во, це скін мій. В кінці ролику я дам вам код грати. Ну все, ну тепер я не скажу, що тут хтось був. Хіба що по м'ясу слові. Тож ми йдемо далі. Це я викидаю, бо воно нам більше не потрібно. Тепер монохрома. Я вже не по... Цей скін теж гарний. Чорний такий от. Наприклад, ви мали отакий от скін, захотіли чорний, зробили цей чіт-код і маєте собі чорний. Все. Далі унікорм. Унікорм я вже не пам'ятаю, що це. Отакий от гарний скін. О, отакий от. Захотіли собі, маєте чіт-код. Відтворте. Ой. Далі у нас Міднікт. О, Міднікт. Отакий от фіолетовий колір. Це ж не всі. Я ще на синій чітко. Просто то я нечайно пішов за камерою і коли вернувся, вже той ставив. Це на зелений. Во, зеленушка така гарна. Я беру просто і викидаю її тепер. Далі у нас мід, це я вам казав. Далі рабі. Рабі було в предыдущому ролику. Ну, сьогодні я покажу вам також бити всі чіт-коди. На майже всі на скіни. Рабі. А чого два рабі? Того рабі нема. Bloodlust.
Отакий от скін я вам показував в тому ролику, значить я. Ну, коротше, ви вже замітили, доки я його викидати йшов. Ой! І від них в скінах деяких навіть способностей є. Ну, ото є, зараз покажу оце. Де він? О, Міч, він самий сильний. Ну, треба ще боса пройти. І далі у нас Хеві. Теж показував. Ну, все одно покажу. О, такий от. О, оце Хеві, такий білий. Я теж показував там тому ролику. Ну, сьогодні вже всі покажу. І поки що в мене є в інформації. Так. І лишився Голден. Теж показував там тому ролику. Ну, покажу всі. О, отакий от Голден скін. Як я обіцяв, в кінці дам додивитися всі вам оці скіни і чіткоди на скіни. І якщо ви не поставите, хоча б одна людина не поставить на цей ролик лайк, я більше не буду випускати ці скіни. І лишитесь без всіх скінів, які я знаю. Це ж ще не всі. О, оце поки що всі на сьогодні чіткоди. Як я обіцяв, зараз всі вам покажу. Всі треба зняти. І надіюся, що розраби, коли я був пройшов з такими темпами, він не удалив цю фішку, що можна було зменшувати і так далі робити. Бо якщо вже знімали відео це, як можна пройти, і розраби удалили ще стару фішку, що коли можна було натягувати. Ну зараз так, а колись можна було ще натягувати цю разом штуку, але тепер не так прикольно. Я предмет загубив. До речі, якщо довго відкривати якісь призи, то може випасти цей чел. Та ж, блін, що Все, потопили. І нам лишилося десь один тут чіт-код знайти. Десь тут не зробити. А, ні, тут місце. Коротше, дозволяю дивитись. Це на золото. На золотий скін. Зупиняйте відео, я вам дозволяю дивитись. Це на той суперсильний скін. Це той червоний, що був червоно-чорний. Це на той білий скін. Це рабі такий оранжевий. Це те саме, я просто нічого ще раз написав. Емеральд зелений. Мідник той, вроде бы, той фіолетовий. Унікор це то, що таке гарне було фіолетово-синє, а монохроме зараз гляну. Це чорний. Ну і на цьому відео закінчується. І ще отакий от скін лишився. І ще синій десь. Я вже не пам'ятаю. Мені, коротше, чел не встиг показати, як я нечайно вийшов камеру. Ну, я вийшов нормально. Але то не зміг зайти, мені гра не дозволила. А в нормального АК-47 25 патронів. В ньому вроде бы 30. 30! В простому АК-47 30, а в цьому монохроме в ньому 25. Це ну, помню. Коли АК я тебе трошки закинув подальше, але туди, надіюсь, ти. Ну, вроде бы не допригнули. Ну, коротше, на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. О, Хеві лишився. Тепер нема Хеві. Дописуйте, доки можете. О, пізно. Ну, коротше, всім пока. Пока. З вами був я, Dimon90K. Підписуйтесь, ставте лайк. І так далі, і так далі. Робіть все, що можете. Проходите бос.